Друзі, усім привіт! Вас вітає компанія OPEN VISA. Сьогодні поговоримо на таку тему, як як легалізуватися за кордоном, по яких документах. Якщо виїзди є з України, у вас чистенький паспорт, немає ні будь-яких там віз, прихистків і так далі, ви можете поїхати в будь-яку країну. Якщо ми будемо розмовляти конкретно за Польщу, для того, щоб легально, тобто офіційно працювати, вам потрібні певні підстави, певні документи. Це може бути песель, зробити його в ужонді, також це може бути польська віза, можете в Україні її зробити. Далі від роботодавців або ж самостійно можете подаватися на карту і так далі. Тобто по біометрії офіційно працювати ви не зможете. Обов'язково потрібна підстава для того, щоб легально там перебувати. Якщо ми будемо говорити за Німеччину, підстава для того, щоб легально працювати та офіційно, є параграф двадцять чотири. Це прихисток. Прихисток Німеччини на сьогоднішній день всім дають його терміном до березня місяця. Далі будемо бачити. Тобто ви приїжджаєте знову ж таки по біометрії. Що для цього далі потрібно робити? Йдете в Червоний Хрест, заповнюєте анкети. Далі від Червоного Хреста вас направляють в міграційну службу, там також є перекладач, він вам допомагає заповнити ці всі анкети. Далі дається термін. Після того ви в назначений день та час приходите, здаєте всі необхідні документи і отримуєте або вклейку в паспорт, або пластик, або фікціон, це дозвіл до роботи. І вже на підставі цих документів ви маєте повне право офіційно та легально перебувати. Якщо ми будемо говорити за Нідерланди, підставні документи, щоб офіційно та легально там перебувати та працювати, є бі сі ен номер та стікер. Процедура аналогічна щодо Польщі і Німеччини, тобто все точно так само. По біометрії працювати заборонено. Тобто, друзі, ви обов'язково маєте розуміти, що ви маєте в першу чергу легалізуватися для того, щоб не було проблем у вас із законом. Надіюся, ця інформація була для вас цікавою. Не забувайте на нас підписатися, поставити лайк. Також не забувайте підписуватись на наш телеграм-канал, там повний опис вакансій. І ми завжди з вами на зв'язку. Якщо є якісь питання, пишіть в коментарях. Усім гарного дня, бережіть себе та близьких.